От те, що ми побачили це рішення, воно перевищує їхнє конституційне право, законне право, без рішення суду. У нас і в 30 статті Конституції написано, що приватна власність, вона теж недоторкана, тільки в кримінальних провадженнях, і там ну, написано, в яких випадках. Тобто вони порушили дві статті Конституції, вони порушили кримінальні статті. Ви туди, будь ласка, побільше людей позатягуйте. Почніть з того рішення місцевої ради, якої немає. А Інна робила, вам не треба робити зараз запити по вашій міській раді. І Інна вже давним-давно зробила роки 3 тому назад, в неї є документи, коли вона заснована, міська рада, що просто треба взяти той витяг, не витяг, а картку, якою реєстрували вашу міську раду, і ви побачите, що пан ваш Кличко, він просто громадянин, який безпредельничає на вашій території і буде відповідати особисто. Добре, що в нього майна багато. Розумієте? Тобто причепіться до нього, причепіться до этого. Він же останній підписує, не до міської ради. Вони, як правило, говорять, що о, це колективне рішення. Нічого подобного, він же останній підписує. От хай відповідає, бо якби він взяв це рішення і відправив до суду і оскаржив його, що воно не відповідає Конституції, то він би був правий. А раз він його підписав, хай особисто за це відповідає. І от ті ж всі самі всі особи, які ми вам сказали.
А материальное відшкодування можно получить за то, что разрушили?
Значить, да. Значить, дивіться, значить, у кримінальному провадженні пишете цивільний позов про те, що за особистий рахунок відшкодувати, так як ви напишете, ми вам дамо ці всі ну, аргументи, що немає міської ради зареєстрованої, як положено, як власність територіальної громади орган, немає оцих людей повноважень, що вони робили, вони просто як громадяни безпредельничали, а це просто розбій звичайний. Значить, і вони за рахунок свого майна будуть відшкодовувати вам за цивільним позовом ото шкоду, яку вони вам нанесли. А я вам ще раджу порахувати, крім ну, якби, матеріальної шкоди за простой, да, ви не працювали не простой, а збитки нанесені. Порахуйте, які збитки вам нанесені, і ще моральну шкоду туди записати. І хай вони відповідають за це все. Якщо ви хоча б одного притягнете, навіть якщо він не заплатить, інші вже не прийдуть, вам машину повернуть, і інші вже не будуть так безпредельничати. Оце в нас просто такий досвід в Сєвєродонецьку.
Это получается 10 тысяч, ну там примерно мафов снесено, ну вместе с кофемашинами, там 7 тысяч тех, там тех. И если сейчас даже там 10% из этих людей будут подавать такие вот иски, то они могут разорить буквально.
У Кличка просто не вистачить, навіть у Кличка не вистачить майна відшкодовувати. Заставте їх це робити.
А есть люди, которых можно пощупать, которые уже это Обратно пакет.
Значить, я ж це говорила. У нас все, що є, от, те, що ми вам розказуємо, як правильно зареєструвати заяву про злочин, як не платити податки, у нас все це є. У нас є безкоштовне лікування, алгоритм. Алгоритм повернути машини і звернутися з цивільним кодексом ми зараз тільки відпрацьовуємо, але ми це робимо по податковим, там, де нам написали штрафні санкції, ми тільки по дорозі. Приєднуйтесь, буде нова практика. Але ми зараз...
А есть методички? Это где-то записано?
Значить, у нас є шаблончики.
Или?
Значить, ну, ви вже майже все пройшли скаргу до суду. Цивільний позов ми зараз пишемо, і ми вам його дамо як шаблончик, і ви його теж подасте. Ну, просто ми зараз його в дорозі, він у нас пишеться тільки.
То есть это вот этот инструмент главный, это цивильный позов, по которому можно все.
Да, до громадян. До громадян, які крім паспорта, от, розумієте, у вас паспорт і в нього паспорт. І більше жодного документа нема, що він в конституційному просторі.
А где взять, допустим?
А как долго длится этот судебный процесс по этому иску?
Ну, яка це різниця?
Ну, примерно.
Ну, от коли ми проти мене фальшували кримінальну справу, якби я думала, скільки це часу витрачу? 9 років, да?
Ага, 9 років. Ага.
А я собі задавала питання, скільки знань я за цей час добуду? Достатньо для того, щоб розуміти, що відбувається, як контролювати і фіксувати, і захищатись. Розумієте, тут просто інший простір. Тут, да, за 9 років так мені є що вам розказати, мені є що...
9 лет это длилось? Так вам выплатили ваши.
Поки що ні, у мене кримінальне провадження порушено проти слідчого, який фальшував проти мене справу, поки що.
Нет.
А цивільний позов я теж ще не подавала.
Из-за этого другие не трогают, да?
Да, да, да.
Из-за той справы. Все о ней знают, у всех на ушах.
Ну не тільки з-за цього, тому що ну, просто немає часу. Ми вам виклали просто, як би сказати, законодавство, да?
Да, знания есть.
Але практику ми дуже серйозно пройшли по цьому законодавству, щоб ви розуміли. Я з 93-го року підприємець, з 98-го тільки роблю все по закону. От перший раз я по пенсійному перестала платити, там нас заставляли 1-2% за найманих осіб платити, а тоді не треба було. Я вперше тоді не заплатила, це вже майже 20 років я живу по закону, у мене виходить. Все, щоб ми не брали, що стосується податків, що стосується пенсійного, що стосується міліції, прокуратури, суду, суддів без присяги, без посвідчень, все інше, все виходить. Беріть, тільки робіть. Да.
Чтобы выйти из этого простора, этого ПАТ Порошенко, да, что начинать? Допустим, я фізична особа-підприємець.
Ну це спочатку треба усвідомити.
Я должен закрыть его?
Ні, ні. Значить, є таке по статті 124 чи 128, подивись, будь ласка.
Ну а как же я буду стану громадяном?
28.
128 Господарського кодексу. От ви, якщо ви відкриєте цивільний кодекс, там є поняття фізична особа-підприємець. Оце те, що я вам писала тут. За цивільним кодексом людина – це фізична особа. Так? І в цивільному кодексі є поняття фізична особа-підприємець. А в Господарському кодексі є поняття громадянин-підприємець.
І, значить, там написано, що громадянин-підприємець – це громадянин, який зареєстрований як підприємець в єдиному державному реєстрі юридичних і фізичних осіб-підприємців. Значить, да. Громадянину реєстрація в тому реєстрі юридичних і фізичних осіб-підприємців дає статус суб'єкта господарювання, тобто додає до громадянина підприємець, більше нічого.
То есть это правильно, то, что мы регистрируемся.
Фізично, да. Ні, ви реєструєтесь правильно, а крім реєстрації вам більше нічого не треба. Ні.
ИНН надо поставьте, воспользуйтесь сейчас законодательством.
Ми спочатку, ті, хто вже зайшли, ми зараз виходимо і здаємо ідентифікаційні коди в
Куда их?
То есть проблема в коде, да?
податковій.
То есть идентификационный код дает, меня уже вводит в эту
Так он не нужен вообще получается.
Ви знаєте, що от
Фізичну особу.
физическую особу.
я вже років 5 знаю, що треба вийти з фізичних осіб, а вийшла тільки, ну, рік півтора тому, то що в мене не було можливості. Я з паспортом, навіть з тим ІНН, який присвоїли мені в незаконний спосіб, я все одно громадянин, якщо я так себе відчуваю. Я везде пишу громадянин-підприємець, оформлюю як громадянин-підприємець, а потім тільки вийшла.
То есть вы отказались от идентификационного кода, да, вот это вы сделали?
А?
Вы не закрыли свою.
Да. Я везде паспортні дані показую.
Что-что?
Вийшла я півтора року тому, а до того я ж все одно
Я говорю, он повтор...
Как вышли?
себе я подала заяву про позбавлення як там правильно?
Вы отменили свой идентификационный код, да?
Про зняття ідентифікаційного коду з
Зняття з мене.
Есть такая процедура, да?
релігійних переконань, іншого немає.
Є, є.
А их надо подтверждать, эти религии?
Ні, ні.
А если вы делаете сделку, договор купли-продажи,
А там штампик ставиться в паспорт, що всі сделки здійснюються по паспорту
Я все копейки 10.
Номеру серии паспорта.
громадянина України.
Тогда штампик в паспорт и все.
Не по религиозным, а именно по.
Значить, знаєте, що вам хочу сказати? Я що сказала вам, от дивіться, от у мене паспорт. Мені крім паспорта більше нічого не треба, ми ж просто нічого не читаємо. Тут написано.
Ну, нотариусы, вот я занимаюсь недвижимостью, да, вот они, да.
Я це знаю. Я це знаю. Але для того, щоб у вас поки що проблем не було, ви ставите штампик, що ви здійснюєте, вони ставлять після того, як ви вийшли з ідентифікаційного коду, ставиться в паспорт штампик, що ви всі операції здійснюєте за паспортом. І ми вже і продавали, і банківські кредити оформлювали. Запитайте будь-якого нотаріуса або банкіра, він скаже, що якщо штампик в паспорті є, це одне і те ж саме.
А вот эта процедура, как отменить идентификационный код, есть где-то, да, посмотреть?
Заява подана.
Да.
Заходите в налоговую, там есть образец заявления.
Там є законодавством
А в налоговой есть такой, да?
Да.
передбачений законодавством.
Занимает 5-7 дней.
Дальше, я фізична особа підприємець, я остаюсь фізичною особой підприємцем, но не
Ні,
Нет,
плачу.
ні, ні.
громадянин підприємець.
А, я становлюсь громадянином?
Ви, значить, іще раз, ваш паспорт залишається з вами завжди. І ви завжди в Україні громадянин. Значить, реєстрація в тому реєстрі юридичних фізичних осіб вам дає оцей додаточок підприємець.
Не фізична особа, ви громадянин, підприємець, вам статус підприємця дається. І все, більше нічого до вас не додається.
Сейчас у меня есть свідоцтво про
У вас зараз нема витяг. Свідоцтва ж вже нема.
витяг, да, что я фізична особа-підприємець. Когда я откажусь от идентификационного кода, да, то у меня поменяют этот, ну,
Значить, в приватному просторі ви нічого не зміните в цьому. Ми ж з вами зайшли як фізичні особи і виходимо сюди. У нас, на жаль, в приватному просторі зареєстроване все майно наше приватне. От чого не безпредельничають? Тому що не знають, що воно все одно цей реєстр тимчасовий. І ви себе там не захистите. Крім того, той реєстр в Києві, а не в територіальній громаді. От якби реєстр починався з територіальної громади і приватний, да, то, наприклад, якби у вас квартиру забирали, то сільська рада чи міська рада сразу папа, да, у вас забирають квартиру. А в Києві не видно з того реєстра. Тому поки реєстр оцей нашого приватного майна в цьому приватному просторі, бо то приватні реєстри, ви по-іншому просто не зможете. Тільки через оцей штампик.
Я фізична особа-підприємець, я не плачу, начинаю не платить, вот как вы говорите, пенсионные и налоги, да? Вот. Могу не платить.
Ні, спочатку розібратися треба. От і коли я переконана розібратися, давай.
Ива, а если мы сделаем перерывчик небольшой, вот все поехали за батарейками, да, и мы потом просто продолжим.
Ну, зараз я відповім. Щас. Щас я... Значить, коли я всім раджу розібратись. От коли ви мені зараз говорите, мені дадуть витяг з державного реєстру, де написано, що я фізична особа-підприємець, для мене це нічого не дає. От у мене паспорт громадянина і цей витяг. Він говорить про те, що громадянин є підприємець. Не фізична особа, а громадянин. Тому що я фізичну особу назад вийти не можу. У мене паспорт. У мене іншого документа немає, який би говорив про те, що я фізична особа.
Понимаешь, в Конституции нет понятия, что ты фізична особа, ты громадянин.
Ви зрозуміли?
Поэтому если они тебе даже выдали витяг, что ты написано фізична особа, но это не себе написали.
Це просто їх оцей приватний простір, з якого ви що поки що...
Если я перестану платить налоги, не могу сейчас, правильно?
Да.
Сначала должен отказаться от идентификационного кода, а потом...
Да.
Значить, спочатку ви зареєстровані як підприємець?
Да, я значит.
Значить, ну я, наприклад, перестала платити податки, ще з ідентифікаційного коду не вийшла. Чого? Того, що я зрозуміла, що я громадянин, і щоб вони мені на лобі не написали, я...
Но они же штраф делают штраф, ты не платишь пенсионный.
Ой, ну можно сказать. Вот я сейчас, я понимаю, что он спрашивает.
Ну, скажи, Інна, Інна хоче
Ну, що ти скажеш?
Значить, ситуація наступна.
відповісти.
Ви знімаєте код і починаєте розслідування громадське, що таке податкова, на якій підставі вона у вас вимагає податки.
Да.
Коли ви отримаєте, що податкова не зареєстрована не в громадах, рахунки, на які ви сплачуєте, не зареєстровані в громади,
Приватні.
Частные лавочки.
ви пишете, у мене вже
Да.
Треба платить частные лавочки.
ряд підприємців, які так зробили, от по пораді, пишуть, з такого-то числа я дізнався, що ви не ті, що я думав, ну це так образно говоря.
І ми так робимо.
Незаконний
Я
Ні, у нас таке повідомлення є.
спосіб.
припиняю, значить, сплачувати податки, свої дії вважаю таким, то произвольна форма, як у вас відомості?
Ні, Ін, будь ласка, у нас повідомлення таке є.
Да, є вже шаблони, але є у нас та людина, яка написала від себе. І каже, руки опустили, ніхто нічого не питає, Ніяких питань немає.
У нас по всій Україні ви можете.
Територіальної громади нема, рахунку територіальної громади нема, сплачувати податки нема.
Ну, да, просто ни штрафа, ни минималки, да.
Утворюєте територіальну громаду.
Значить, давайте я розкажу процедуру. Значить, ви почули, що мені
Да.